У світі казкових лісів і магічних долин, де найменший листочок може розказати свою історію, проживала мавка на ім'я Стефанія. Вона мала смарагдового кольору волосся, що світилося на сонці, і вона сама була обдарована величезним серцем, сповненим найчистішою добротою. Одного чарівного дня Стефанія, гулявши повз весняний ліс, почула гіркий і голосний плач. Прибігши на ці сумні звуки, вона побачила маленького зайчика, який стояв серед лісової галявини та виглядав дуже сумним. Стефанія опустилася поруч і обійняла зайчика, ніжно співаючи чарівну пісню, щоб заспокоїти його серце. «Милий зайчику, чому ти так гірко плачеш?» – спитала вона.
Як же мені не плакати, коли я загубився? Мені страшно, і я хочу до мами.
Стефанія знала мову птахів і попросила, пролітаючи неподалік пташку, допомогти знайти маму зайчика. Мавка пригорнула зайчика і вирішила заспокоїти його своїми піснями та веселими казками. Тим часом невідомо звідки з'явився сірий вовк. Він чемно привітався і спитав.
Чому такий маленький зайчик гуляє сам один без мами?
Бо я загубився,
Відповів зайчик.
і не знаю, де моя мама.
Яка вдача! Вигукнув вовк. Твоя мама якраз у мене вдома. Вона сидить і плаче, бо її маленький синочок загубився. А я сказав: не плачте, пані зайчихо. Я неодмінно знайду вашого синочка. І от яка ж вдача! Ходімо швидше зі мною. Мама буде дуже-дуже рада.
Зайчик зрадів і хотів було вже йти з вовком. Стефанія зрозуміла, що вовк обманює. Він хоче заманити зайчика до себе в нору і з'їсти.
Е, слухай, вовче, якось недобре виходить, сказала вона. Нещодавно лев та ведмідь були тут. Вони пішли по своїх справах, але скоро повернуться, щоб забрати зайчика. Їх дітки дома нудяться самі і хотіли б зайчикам потоваришувати. А до мами ми ще встигнемо.
Зайчик здивувався таким словам мавки, але та ледь помітно підморгнула йому, мовляв,
Тихо, я знаю, що кажу. Вовк, наляканий можливостю зустрічі з левом та ведмедем, вирішив швидше тікати.
А тут і пташка повернулась, і маму зайчика привела, то та радощів вже було. Казка навчає нас бути добрими та пильними, вміти розпізнавати обман та допомагати одне одному. Навіть в найтемніших моментах може знайтися світло, якщо дотримуватись цінностей дружби, взаємодопомоги та винахідливості. Якщо вам сподобалась ця казка, обов'язково тисніть вподобайку і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Па-па-па-па!